Я приїхала в Ізраїль 21 квітня із міста Херсон, який був окупований з 1 березня.
Туристи. Так називають українських біженців в Ізраїлі. Їх в Україні більше 14 тисяч. В Хайфі проживає 700 сімей, переважно жінки із дітьми.
Держава давала картки на продукти 3 рази. Потім я зверталася до волонтерських центрів.
Біженці-туристи не отримують від держави фінансову допомогу, хоч жити в країні не дешево. Українців підтримують небайдужі, облаштовують навіть спеціальні центри. Одне з таких місць – цей Хайфський центр допомоги.
Такі пакети отримують ті люди, які приходять тричі на тиждень до нашого центру. Це маленькі продуктові набори. Склад цього набору простий. Там зазвичай є якісь макаронні вироби, є рис, є яка-небудь консерва рибна або м'ясна, як виходить, є консерви овочеві, цукор, борошно, є томатна паста та чай. Ніж продукти, які ми може приймати різне харчування.
Волонтерить і пані Тетяна. Вона сортує продукти для допомоги українським біженцям у Хайфі.
Українці, що приїжджають до Ізраїлю, вони не отримують жодного статусу біженця. Тобто тут є проблеми зі статусом біженця, тому що Ізраїль – це держава, де він практично не існує. Тому вони дозволили українцям тут жити, поки не закінчиться війна, в статусі туристи. Ізраїль не депортує, але не допомагає так, як інші, наприклад, європейські країни. Тому наша діяльність тут, вона насправді, я думаю, що вона важлива, тому що дуже мало місць, де ці люди можуть звернутися по допомогу. Я знаю, що багато з них їдуть, повертаються, тому що тут занадто важко для них жити.
Ольга – ініціаторка створення центру допомоги біженцям.
Це була 100% волонтерська ініціатива. Ми отримали невеличке приміщення десь у перукарні. І це була перша кімната з декількома, не знаю, якимись речами, що люди нам почали приносити вже першого дня. Ми вже маємо, я думаю, що близько 100 волонтерів. Ми маємо людей з Хайфи, з інших міст, що нам допомагають, організації, що нам допомагають, місцеві бізнеси, що нам приносять, привозять їжу, привозять якісь інші речі. І ця система, вона працює. Волонтери, що до нас приходять, половина з них, або навіть більше, це українці, що приїхали після 24 лютого.
У кожного з волонтерів своя історія. Усі працюють безкоштовно. Один із них – пан Борис. Він вивозив родину із Маріуполя, що на Донеччині.
Я приїхав з Маріуполя. З Маріуполя, це Україна. Так трапилось, що ми вимушені були виїхати, бо це був жах, це бомби, снаряди, кулі. Круглодобово. В травні, коли моя родина прибула до Хайфи, ми звернулися за допомогою до цього центру, і волонтери, які працювали на той час в центрі, зробили все первично, то, що нам було потрібно, бо квартира, яку ми знімали, була абсолютно пустою. Я вирішив, звернувся до дівчат, і з цього времени я увесь свій вільний час допомагаю. Я роблю, на мій погляд, добро.
Центр працює тричі на тиждень із 14 до 19 години. Люди отримують не лише харчі, а й одяг, постіль, ковдри, побутові прилади, посуд і навіть комп'ютери.
Люди приезжают без самого необходимого. И иногда даже без необходимой одежды, и уж точно без необходимых разных приборов. И начиная от чайника и заканчивая обогревателем и холодильником. И когда что-то есть, мы сразу даем, а когда нету, то они записываются, и мы вызваниваем по очереди, когда добрые люди нам приносят, или когда мы избираем из квартир по их звонкам, то мы приносим и зовем, подписываем, кому и что.
Збираються люди, вони здесь чекають свої черги. От як от уже перші. І 14 година, і Ми будемо запрошувати наших людей і реєстрації. Кожен отримує те, що він бажає, те, що йому потрібно.
Тут українцям допомагають знайти житло, отримати медичну допомогу, знайти роботу чи садочок для дітей.
Ми тут підходимо до цих людей як до своїх, як до рідних. Ми не отримуємо жодної оплати, ми волонтери. Тому це наш вибір робити стільки, скільки треба, і ми хочемо зробити якнайбільше.